Всім привіт, друзі! Я Леся, і це рубрика «Не про ТФ2». Я цю назву щойно придумала, але, як ви знаєте, цей канал не тільки про ТФ2, а й про ігри загалом. Сьогодні я хочу поговорити з вами про Dead by Daylight, а саме про те, чому я закинула її після 3 років активної гри.
Ну що, прикольно?
Ти не обіжайся, ну ти якась йобнута в нас.
Давайте почнемо спочатку. Коли у 18-му році dbd вийшла у Стімі, це було дійсно інноваційно. Канадська студія змогла створити новий жанр мультиплеєрних ігор, де можна було добре провести час з друзями. Найголовніше, що це було щось нове, ні на що не схоже і всім сподобалось. Але з кожним роком ця гра ставала все гіршою.
Кравчук дуже добре сказав, що плили, плили і на березі втопилися. Вибачте, я би сказав, плили, плили, а вони на березі всралися.
Так що ж пішло не так? Буду перераховувати по порядку. Персонажі. На мою думку, нових персів випускають занадто часто, і це проблема. Уявіть собі, розробникам за 3 місяці треба з нуля придумати концепцію, розробити механіки, які б не поламали цю гру вкрай. 2D-художники мають розробити дизайн, 3D-художники мають цей дизайн втілити в життя, потім треба провести внутрішнє тестування, зробити трейлер з презентацією, нову мапу і так далі. Мені здається, людей там просто б'ють по голові палками, щоб вони вклалися в цей дедлайн і народили хоч щось за ці кляті 3 місяці. В результаті часто виходить дуже халтурно, і на релізі апдейту ми отримуємо це, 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 боже, ну серйозно, що це за кіберпанк тітка з дронами, ви що, їбанулись? Також через те, що в людей нема часу на розробку унікальних цікавих механік, вони часто беруть просто старі механіки, клеють їх в кучу, і на виході ми отримуємо поламане занадто слабке або навпаки занадто сильне нецікаве лайно, яке потім фіксять і за яке ніхто не грає вже за тиждень після релізу. Другою, на мій погляд, масштабною проблемою є сетінги, в яких ці оновлення виходять. З одного боку, різноманітність – це добре, вона б мала не давати людям сумувати в такій, здавалося б, одноманітній грі, але ці оновлення занадто рандомні і не грають між собою аж ніяк. Я поясню. Уявіть, що ви вперше зайшли в dbd, вирішили зіграти 3 пробні матчі. В першому матчі ви разом з Ніколасом Кейджем на Дикому Заході кидаєте ДНД дайси в той момент, коли на вас полює злодій з Baldur's Gate. В другому матчі ви намагаєтесь врятувати Леона Кеннеді на космічному кораблі чужого від кей-поп айдола. Ну а в третьому просто Фредді Крюгер. Це ненормально, це схоже на мої сни при температурі 40 або на новорічну виставу Майнкрафт і Бравл Старс рятують Роблокс. І це повністю руйнує атмосферу гри, яка теоретично мала б бути страшною. Я сподіваюся, що коли-небудь розробники одумаються щодо цього. Третя проблема, на мій погляд, це перки. Хто у грі новенький, я поясню. Перки – це особливі навички персонажів, комбінуючи які Ви можете створювати власні білди, які будуть допомагати вам у грі. Перків багато, тому деякі з них виходять занадто сильними і підлягають переробці або доробці. В теорії це нормально, але на практиці ми отримуємо титанічну битву розробників з вирішальним ударом довжиною в 3 роки. В результаті цієї баталії розробники перемогли і зробили цей занадто сильний перк настільки слабким і хуйовим, що тепер його просто ніхто не бере собі в білд. І таких прикладів багато. Те ж саме відбулося з Dead Hard, наприклад. Я взагалі не розумію, навіщо було його перероблювати. Наступна проблема dbd – це старі деструктивні механіки, які існують із запуску гри, і з якими нічого не робиться до сих пір. Так, я кажу про кемпінг, фейскемпінг і так далі. Хто не знає, фейскемпінг – це такий стиль гри за маньяка, коли ти як дегенерат стоїш впритик до крюка з сурвом і не подаєш ознаки життя аж до того моменту, поки хтось не прибіжить цього сурва рятувати. Дані проблеми можна вирішити, додавши які-небудь штрафні санкції під час матчу за таку поведінку, але навіщо, коли і так схавають? Через байдужість розробників гравці були вимушені створити свої негласні правила, які по вайбу більше нагадують тюремні. Той, хто займається фейскемпінгом – мудак, той, хто тикає пальцем на воротах – лох і так далі. Остання, як на мене, фундаментальна проблема, навіть не проблема, а скоріше неприємний факт, на який розробники не в стані вплинути, це токсичність ком'юніті. Хто там під моїм відосом про TF2 казав, що в TF2 токсичне ком'юніті, ви просто не грали в dbd. Тут вас будуть ненавидіти просто за те, що ви існуєте. Часто це доходить до абсурду, бо сурви ненавидять маньяка, оскільки він, ну, маньяк, а маньяки ненавидять сурвів, оскільки вони сурви. Іноді мені здається, якби розробники просто видалили одну зі сторін, всі б були щасливі. Як наслідок, якщо ти перемагаєш, тебе обливають помиями, якщо ти програєш, тебе обливають помиями також. На жаль, деяких людей це відлякує. Думаю, dbd б було популярнішим, якби ком'юніті було більш лояльним. Це основні моменти, які я хотіла озвучити. Напишіть в коментарях свою думку, дякую за перегляд, не забудьте вліпити вподобайку і підписатися. В описі і в коментарі внизу буде посилання на телеграм-канал та банку для донатів, якщо хтось захоче підтримати канал. Всім гарного і спокійного дня!